На огляді будемо дивитись машинку для стрижки від бренду Magio. Чи чули ви такий бренд? До речі, хочу сказати, що це наші сусіди, ну, представництво. В них, до речі, є офіційне представництво в Києві і по різним містам України. Це сертифікований виробник. І вони на Кирилівській, внизу біля нас знаходяться в Києві. Ми їздили туди до них на склад. Ось, і в нас є від бренду Magio машинка для стрижки. Ось так вона виглядає. Дизайн такий цікавий. До речі, унікальні дизайни, схожих складно знайти десь. Ми колись, пам'ятаєте, з вами розмовляли, якщо ну, в Китаї зараз практикується, наприклад, одна та сама модель по факту випускається на одному заводі, але там з різними надписами, з різними брендами. Там один надпис, другий, третій. Це не означає, що машинка там чи підробка, чи неякісна. Ну, це, скажімо так, китайська комерція. Тобто в них це практикується зараз. Тобто будь-який там бренд торговий може зайти, умовно там trimmer.in.ua, ми можемо зайти, от вони випускають партію, ми просто міняємо надпис, міняємо пакування і все. Тобто це така в них нормальна практика. Там може писати Xiaomi, воно буде значно дорожче. Тільки тому, що це бренд і він під своїм брендом це випускає, відповідно, це навіть добре, що є і від Xiaomi такі, тому що, ну, що попало, Xiaomi не буде зараз реалізовувати. Ось тому, а ось саме такий дизайн, от чесно, схожого не зустрічав. Ну тут, до речі, написано, що розробляв дизайн італійський дизайнер. Ну, повіримо. Ну, до речі, ось так вона виглядає, досить цікаво. Важкувато, одразу скажу. Я зараз дивлюся, ну, не вказали вагу машинки. Але якщо так, ось 280 грам вона буде важити. Тому що ось ця вся основа корпусу, вся оця срібляста частина повністю, це все метал. І судячи по, ось я бачу по корпусу, що тут достатньо такі товсті стінки цього металу, тому так відчувається машинка. От, і ось цей важіль перемикання, він також металевий. До речі, перемикається плавно. Кому подобається, що перемикалось плавно, зверніть увагу. А в чому ж, знову ж таки, перевага, що бренд сертифікований? В тому, що тут є переклад українською мовою, повністю пакування, все пишеться українською, інструкція українською мовою. Ну, це також добре для тих, хто любить почитати інформацію, то вона тут буде українською. Далі, давайте подивимось трішечки по характеристикам. Значить, є дисплей. Дисплей показує рівень заряду акумулятора. І тут є режим турбо. Верхня кнопочка Т ми нажимаємо, і тут іде збільшення швидкостей обертів двигуна. Ось я нажимаю ще раз, засвітилася синя кнопка і збільшились оберти.
Тобто тут дві швидкості. Тобто добре, що це дві кнопки, тобто чим зручно. Наприклад, хто ось був такий кейс, клієнтки не подобається, що, наприклад, треба кнопку фактично, щоб вимкнути, кнопку треба нажати три рази. Бо перший раз це збільшення швидкостей. Ні, перший раз ви вмикаєте, другий раз збільшуєте швидкість і третій вимикаєте. Ось, а тут кожна кнопка має свою функцію. Перша нижня кнопка вмикання-вимикання, верхня кнопка — це ви перемикаєте швидкості. Також зазначено, що тут зазначено, що по лезам. Лезо з алмазноподібним вуглецевим покриттям. Перший раз, чесно, знову ж таки, зустрічається таке ось саме визначення. В принципі, ось такий варіант дуже-дуже непоганий. Також на рахунок гарантії, до речі, хочу ще вам сказати. Із переваг те, що виробник дає офіційну гарантію від виробника. Як вона виглядає, зараз покажу. Тобто тут ось заповнюється там модель, серія, там ми перед відправкою записуємо дата покупки. Далі тут, тобто тут є інформація про гарантійне обслуговування, і в них є ось адреси сервісних центрів по містам і телефон. І в них є телефони гарантійного обслуговування. Ось це дуже важливо. В принципі, гарантія тут на рік. Зараз я перевірю. На рік, якщо мені пам'ять не підводить мене. Зараз хвилинку, щоб я точно вас не обманював. Дата покупки. Хвилинку. Так, на рік діє гарантійне обслуговування, але також приємно. Тобто тут хороша офіційна гарантія. Ну, взагалі, нас кожна, я скажу, кожного товар, який ми реалізовуємо, ми даємо гарантію від магазину. Якщо нема від виробника, ми даємо гарантію від магазину. Це навіть для вас це простіше, тому що якщо, наприклад, ви гарантію десь там від виробника, ви приходите в магазин, вони вас посилають до самого виробника, де там гарантійне обслуговування, кудись це треба їхати. Тобто вони вас не супроводжують. Вони собі продали, зробили роботу і все на цьому. А в нашому випадку це не зовсім гарантія, це гарантійне страхування. В разі чого, що протягом року щось з товаром трапляється, а ми, відповідно, просто робимо заміну на новий такий самий. Тобто це навіть не зовсім гарантія, це не ремонт, це просто заміна. Це страхова заміна, ось так ми його назвемо. І в нас така послуга є. Далі переходимо до комплектації Magio. Ну, комплектація вас тут не здивує, мабуть, ой, інструкція. Покажу також окремо, ну, не здивує, я думаю.
Тут справа в тім, що є ось такий блок живлення. Ну, до речі, да, кому перевага, що блок живлення тут є в комплекті, бо зараз, ви ж знаєте, сучасні тренди і добралися і до машинок. Тобто, звичайно, зараз блок живлення рідко кладуть в сучасні девайси, але тут ще є. Ну і насадки 3, 6, 9, 12 тут є, мастило, щітка, все тут є, все як положено, все, що треба, все є. Отже, ось така машинка в нас на огляді. В принципі, звичайно, якщо ви хочете класну, якісну машинку, без питань вона будете задоволені. Особливо для дому, вам її вистачить з головою. І гарантійне обслуговування, знову ж таки, якщо виробник дає, то значить справді машинка достойна. Інструкцію, так я вам ще обіцяв, ось тут українська мова. Будь ласка, розписано все, розписано досить добре. Ось тут не одна просто роздруківка, а тут хороший такий буклет. Ось, тому, і трішечки по характеристикам, да, традиційно, 180 хвилин працює від акумулятора, час зарядки до 2 годин, може працювати від мережі, тут комбіноване. Комбіноване живлення, знову ж таки нагадую, що значить комбіноване. Ось зараз датчик, що показує від акумулятора. І також, коли під'єднуєте мережу, то датчик, що від мережі. Перевага в тому, коли він розряджається машинка в нуль повністю, ви одразу під'єднуєте мережу і на повну потужність від мережі машинка працює. Це зручно. Отже, така машинка є в наявності. Я залишаю посилання під відео на цю машинку, її можна замовити. 1299 гривень ціна. За свої гроші це супер. Для дому ви будете задоволені, це без питань. І виглядає, до речі, цікаво. Ось дивіться, ну дизайн справді видно, що можливо, правда, якийсь дизайнер розробляв, тому що справді виглядає досить цікаво. Premium Line написано. Тому, будь ласка, звертайтесь, хороша машинка, вона буде в нас в магазині на поличці, вона буде в онлайні, замовити можна на сайті, через Instagram також, якщо зручно, як і назва каналу нашого YouTube trimmer.in.ua, так і сайт, так і Instagram, все досить зручно. Навіть в магазині trimmer.in.ua в нас там є, буде на вивісці, тому одразу, щоб ви орієнтувалися. Дякую, що ви з нами, дякую, що ви дивитесь нас. Я надіюсь, вам сподобалось це відео, сподобалась машинка, тому що мені дуже вона зайшла. Ось, і я її рекомендую. Справді, до речі, у нас скоро новорічні свята, подарунки. На подарунок подарувати буде дуже і хлопцеві, і батькові, і дідусеві навіть. Всім вона підійде, всі будуть задоволені. Тому дякуємо вам, гарного дня, до побачення.